Зовсім не те, що показують по телебаченню наше. Абсолютно друге враження. Життя зовсім в другу сторону. Коли падають міни з боку, то тоді перед очима проходить все життя. Сім'я, батьки, родина. Саме головне.
Щоб живий вернувся. Що ж тут думати ще? Дочекатися, аби місяць скоріше пройшов. Да, не можу дочекатися. Кажу, тата вже забулися за місяць, не бачу, як синочок росте.
Зустрічаємо тата, чоловіка, швагра, так якби мій швагро. Відчуття які, тільки радість. Радість і щастя. Дитина вже, синок не міг вже дочекатися батька. Скільки часу. Доця, всі вже заскучали вже. Радість невимовна, щастя.
Відчуття дуже-дуже-дуже-дуже, як сказати, такі неспокійні. Особливо, коли на блокпостах дивишся в очі дітей, коли розвалені хати, коли розстріляні машини, коли згорівша техніка. Досить страшно. Коли були в Щасті, почалась бомбьожка. От. Ну, люди вже до того вони привикли. От. Але саме гірше дітям там.
Ну, відчуття взагалі, що ми там були з, заради України, щоб вона була збережена, щоб вона була не, не, недоторкана. Ну, ми виконали свій обов'язок, вернулися здоровими, живими, як поїхали в такому складі, в такому вернулися. Все, що можу сказати.
Ну там, там війна йде. Тут а, на даний час спокійно. Дай Бог, щоб воно припинилося. Я надіюсь, воно повинно припинитися.
Коли ми їхали туди, щоб заїхати добре туди і назад всі вернутися. Щоб живі, здорові поприїжджали додому, бо кожного чекає дружина, діти, батьки. Ну, страшно дивитися на це все. Розвалені хати, будинки. Шкода дивитися на тих дітей, які прогулюються тими, між, між тими будинками, вуличками. А діти такі самі, як в нас. Шкода. І дай Бог, щоб там був мир.
Щоб сфоткати. Ну, ну, давай быстренько зараз, давай мікрофон, короче. Ми попишемо і быстро.